Шановні літинчани, цими днями ми відзначаємо сторіччя від дня утворення Літинської селищної ради. Відповідно до протоколу засідання Президії Вінницького окружного виконавчого комітету від другого вересня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року було утворено Літинську селищну раду, а також затверджено мережу сільських рад Літинського району з першого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Ця дата – це гарна нагода віддати шану тим, хто творив і творить нашу історію, осмислити день сьогоднішній, отримати наснагу та натхнення для нових добрих справ. Як відомо, історія – це не тільки те, що відбувалося протягом певного періоду, а й те, що люди, громада, суспільство визнали за потрібне пам'ятати. Тому відрадно, що за ці роки літинчанам є чим пишатися, на кого рівнятися, над чим працювати надалі. Обличчя громади – це передусім її мешканці. Щира вдячність усім небайдужим землякам, які люблять свій край та примножують його красу. Перш за все, це представники старшого покоління, мудрі наставники, які повсякчас є прикладом безкорисного служіння малій батьківщині. Адже весь цей час, навчаючись у старшого покоління, намагаючись зберегти та примножити надбане батьками, літинчани трудилися та створювали, запроваджували та досягали. Гарних слів заслуговує і наша перспективна, освічена молодь, якій судилося визначати долю рідного містечка в такий важкий воєнний час. Зараз нам всім доводиться проходити нелегкі випробування, переживати гіркі втрати. Та ми сильні і єдині у нашому прагненні вільно жити на рідній землі, у своїй країні. Вірмо в наше майбутнє, щоб наша громада і вся держава розквітала та розвивалася під мирним небом. Від усієї душі бажаємо нам усім перемоги, злагоди, єдності, добробуту та Божого благословіння. Слава Україні та її героям!